Куртки мікс першого сорту, вага такого лоту 10 кг, ціна 2100 гривень за цілий кульочок. Модельки чоловічі та жіночі, розміри йдуть всі можливі. Ось така чоловіча теплесенька. Розмір це буде М. Ось така. Далі жіноча парка. Це іде Веромода. Розмір S. Це така буде більш осіння. Наступна чоловіча, розмір 2XL. Ось така теплесенька. Далі ще одна жіноча курточка. Так, це у нас буде розмір 44 з капюшончиком, дуже теплесенька, така подовгувата. Так, далі ще одна жіноча. Це йде спріт і розмір елічка, жіноча моделька. Ось така. Так, далі чоловіча 100 грамівочка Том Тайлер, розмір XL. Ось така. Так, наступна жіноча бершка, розмір 28, 26 S. Ось така. Укорочена. Так, далі йде курточка Zara. Жіноча ось така. Далі манго теж пише розмір S. Капюшончик, до речі, тут є, його можна буде витягнути. Ось така. І остання моделька чоловіча. Розмір не бачу, менший. Ось така. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, вага і ціна 200. Курточки мікс першого сорту.